Що каблучара може, чи щось таке. Ну для мене це норм. Я просто отримую задоволення від процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? я до речі, холостий, якщо ж. Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається, це цікаво. Ну дивись, я просто інакше людина чуть-чуть, мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажую, ухажу. Бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших Ну а сам момент того, як ти як чоловік просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато, ну давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потреб на це, нема запросів на це. І вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу, красиво чи не красиво, всюди є красиво люди просто от люди так влаштовані От людині у него норми. То, якщо ви готові, і вам подобається вкладати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Поним? Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентльменськи, По може якийсь там невимирший динозавр, там джентльмен. Тобто я не, не не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміває, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що я Чара, може, чи щось таке, ну для мене це норм. Мені, мені приємно. Раз а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. В іменно от в такому е фізично ментальному плані. Я, до речі, халасти, якщо ж. шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за відста тисяч. Місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.